Напевно, це роки даються в знаки, але останнім часом я почав гортати релігійну літературу. І відверто був шокований її змістом. Ось у цьому виданні Почаївської лаври є прямі посилання на сайти сепаратистської Новоросії. Ось що тут написано. Україна під контролем секти сатанистів, а українство як єресь, і навіть українство – це не національність, це зомбовірус. Отже, єресь, божий промисел чи просто бажання заробити гроші. Дивіться далі.
Сепаратисти підстерігають українців усюди. Захистити себе від них стає дедалі важче.
Как минимум целый Юго-Восток. Как минимум. Но я уверен, что мы пойдем дальше.
Та що там Південний Схід? Коріння сепаратизму починає проростати на Галичині. На ярмарку перед Почаївською лаврою продається безліч різноманітних речей. Тут і хустки, і ікони, та різна біжутерія. Але найцікавішим все одно торгують всередині. Свято-Успенська Почаївська лавра – найбільша святиня Західної України, яка підпорядковується Московському патріархату. Але у святині розпочинається справжній скандал. Мовляв, не всі книги в лаврі вчать єднанню людей з Богом. Програма «Гроші» вирушила на Тернопільщину, щоб перевірити, якою літературою торгують у лаврі. Невже святі отці Московського патріархату сіють зерна сепаратизму? На території святині є дві книжкових крамниці, полиці яких вгинаються від церковної літератури. Але найбільше дивує нас наступний фоліант. У ньому прямо вказано: при підготовці Талмуду автори брали матеріали із сепаратистських сайтів.
Я бачила, є у вас православ'я. Що у вас є взагалі по православ'ю, або якісь рухи православ'я так, щоб із історії було, ну, для загального розвитку? Скільки коштує?
12, така 3.
Давайте мені
15 гривень.
Уважніше роздивляємось палітурку і не віримо своїм очам. Виявляється, лавра не просто продає сепаратистську літературу, а друкує її.
В списку використаних джерел ми знайшли досить дивний інтернет-ресурс novorossiya.org.
Прямуємо по пояснення до митрополита Почаївського Володимира. Адже антиукраїнське чтиво іде в друк за його особистим благословенням.
Всяко воно є, ну розумієте, ну хто-то може і підкинув нам таку книжку, і от реалізовується, чи що, я навіть не знав, розберуся і так.
Владика із зацікавленням гортає книгу власної типографії. Помітно нервує та божиться. Очі не бачив посилань на терористичні сайти.
Щоб сказати, що ми Знаєте, ціленаправленно щось ми просто преслідуємо якісь то цілі антидержавні. Ми цього не робимо. То що Новоросія? Ну що Новоросія? Новоросія була... Коли вона появилася? Хто винуват в цьому? Ми винуваті.
Владика виправдовує лавру, а у війні на Сході звинувачує Київ.
Такі, що це зробили, нехай вони поладять. Нехай вони стануть перед народом на коліна і попросять прощення. Скільки вони біди наробили.
А ті це хто? Кому треба?
Ну, я не знаю, ви, навірно, маєте знати хто. Навірно, наші керівники. Вони довели до цього. А хто довели? Церква довела до цього? Ні, церква не довела.
Протягом всієї розмови владика Володимир вибілює церкву та розповідає про величезні досягнення з друком україномовної літератури у лаврі.
І якщо вас цікавить, в слідуючий раз ми постараємося вам відповісти.
А скільки?
Розумієте, хто це напечатав і що, хто напечатав, розумієте, моїм іменем прикрився, моїм благословенням.
Ну так, написано за благословенням митрополита Почаївського.
От так, от бачите.
Програма «Гроші» теж дуже цікавить, який нахаба прикриває антиукраїнські ідеї Почаївською святинею. За кілька тижнів ми обов'язково повернемося у лаврську книгарню, аби розповісти вам про новинки її друкарні.